В важкі часи живемо всі ми. Україні достається більше інших. Але хочеться поговорити про жінок, про їх цінність в нашому житті. Я традиційно перед 8 березня або 8 березня торкаюся цієї теми. Я категорично проти свята 8 березня як такового, бо у нас виходить, що 364 дні або 365 днів ми до жінки ставимось аби як, а 8 березня вона у нас богиня. Прикро дуже. Життя даюча, створюючи своїм коханням фундамент нам, чоловікам, для того, щоб ми стали геніальними композиторами, геніальними скульпторами, геніальними архітекторами, геніальними полководцями, геніальними інженерами, геніальними двірниками. І на цьому фундаменті стоячи, ми відносимося до жінки один раз на рік, як до... Згадуємо, що ми її кохаємо, миємо посуд, даруємо квіти. Чоловіки, я хочу звернутися до вас. Може, треба переусвідомити собі своїх матерів, своїх доньок, своїх бабусь, своїх сестер, своїх дружин, коханих, їх роль в нашому житті, що це найвищий дар неба, коли двоє створюють одно ціле через кохання, коли двоє народжують нове життя, коли ті очі, які ти дивишся, не відірватись від них, коли, торкаючись долоньки цієї дівчинки, яка для тебе дівчинка і в 80, ти здригаєшся від електричного струменю кохання свого. Чоловіки, давайте відмінимо 8 березня заради наших коханих, заради наших матусь, доньок, аби їх кохали кожен день, щодня, щоб ми щодня доводили ту надзвичайно потужну теорему любові.
Щоб ми своє серце в долоньках дарували щодня, надихаючись й тою єдиною, що поруч.